Разговор Путина с Трампом продолжается прямо сейчас. Вице-президент США при этом только что заявил, что Трамп, оказывается, предложит Путину восстановление экономического сотрудничества с США и остальным западным миром в обмен на остановку войны. Ну, то есть Дональд Трамп прямо сейчас говорит от имени всего западного мира. Что такое восстановление отношений, Венс не объяснил. Речь предположительно идет о снятии санкций, так что ждем новостей. Британская «Таймс» задается вопросом, как долго еще сможет держаться Зеленский, который 3 года изображает главнокомандующего, но продолжает жить по законам шоу-бизнеса. В частности, не может подавить в себе комика и шутит на совещаниях. Газета публикует откровенный материал о том, как и чем живет и дышит Зеленский. 3 года стресса, по 4 часа сна в сутки, бесконечные метания между Европой, Трампом, НАТО и Крымом, между теннисом в бункере и витамином D, которого Зеленскому, оказывается, не хватает. Сам он жалуется, что не видит солнца. У него даже испортилось зрение, и теперь Зеленский все чаще носит очки. Действительно, героическая личность. «Таймс» пишет, что Зеленский искренне верит, что может победить любого, просто посмотрев любому в глаза. Поэтому и настаивает на личной встрече с Владимиром Путиным. При этом в первые дни войны украинский узурпатор, забыв об этой браваде, прятался в бункере. Проводил там время, играя в настольный теннис со своими помощниками. И вот в этом, пишет издание «Таймс», Зеленский действительно очень хорош. А еще он любит расслабиться, поэтому часто ездит в командировки. С начала 2025 года он посетил 18 государств, совершив 23 зарубежные поездки, то есть к некоторым он заезжал по два или даже три раза. Смотрите.
После более чем 38 месяцев стресса и часто 4-5 часов сна в сутки, его ближайшие соратники дают уникальную возможность заглянуть в душевное состояние украинского лидера. Его график и ставки напоминает, что его телесатира «Слуга народа», где Зеленский играл учителя-идеалиста, избранного президентом, радикально недооценила требования той должности, которую он сейчас занимает.
Одне місце моє ось тут.
Я не знаю, я думаю, люди можуть багато не повірити, що маленьке ліжко таке.
Нормальне ліжко.
В те мрачные дни Зеленский жил в подземном бункере с несколькими доверенными помощниками. Они снимали напряжение, играя в настольный теннис, в котором лидер ростом 170 сантиметров преуспел. Он был гораздо менее хорош в баскетболе, который любил в молодости.
Масажне ліжко.
Я вибачаюсь, я журналіст, я так одразу підглядаю, бачу ваша курточка, ваші кросівки, тобто.
Спортом займаюся. Нашому начальнику охорони я йому кажу: послухай, я так більше не можу. Мені потрібно повітря. Ти бачиш, я вже погано бачу, в мене вже окуляри, мені не вистачає повітря, не вистачає вітаміна Д, не вистачає сонця.
График Зеленского очень напряженный. Только в этом году он совершил 23 зарубежные поездки в 18 стран. Но ему не остается ничего другого, как продолжать. После 3 лет изнурительного конфликта и смены власти в Вашингтоне он оказался на тонком льду, пытаясь сохранить доброжелательность Трампа и одновременно отстоять право страны на независимое существование. Он едва не потерял равновесие, когда Трамп и Венс обвинили его в неблагодарности и неуступчивости в овальном кабинете.
Трамп каже: потрібен час, щоб зрозуміти, чи достатньо зусиль докладає Україна. Україна, на хвилиночку, для припинення вогню. Знову ж таки, про тиск якийсь на Російську Федерацію ми від Дональда Трампа не почули. На думку президента Сполучених Штатів, Україна готова до припинення вогню і переговорів. Разом з тим, відповідаючи на запитання журналіста, чи робить Україна достатньо, щоб досягти припинення вогню, очільник США відповів, що йому треба більше часу. Далі буду цитувати. Я б краще сказав вам приблизно через 2 тижні. Десь ми вже таке чули, бо не можу сказати ні так, ні ні. Я думаю, що Зеленський сильний хлопець, і з ним нелегко мати справу, говорить Трамп. Але я думаю, що він може зупинитися. Це дуже погана річ, те, що там відбувається. Я думаю, що він хоче зупинитися, говорить Трамп. Ну і крім того, ще також у мережі багато тез від Дональда Трампа поширюється, зокрема про те, що Сполучені Штати поступляться Європі своєю роллю в регулюванні війни в Україні, якщо не буде досягнуто істотного прогресу, заявив Дональд Трамп. Ну і ще кілька заяв він також вчора зробив про те, що війна в Україні мала залишатися проблемою Європи, виявляється, а Сполучені Штати, їм не слід було втручатися у все це. Сполучені Штати не збираються посилювати санкції проти Росії, оскільки є шанс на прогрес, каже Трамп. Трамп не вважає, що Росія тягне час у переговорах щодо України і вірить у бажання Путіна про мир. І знову ж таки він говорить, що довіряє Путіну, бо більше також мережею поширювалося про те, що нібито Путін сказав Трампу про велику повагу до його дружини. До речі, під час брифінгу після розмови з російським диктатором президент США розповів, що Путін повідомив йому про велику повагу до його дружини. Америці пощастило мати таку віддану і співчутливу першу леді, каже Путін. Ну і скажу вам, вона дуже цілеспрямована. До речі, ось що я почув. Путін сказав, що вони дуже поважають мою дружину. Я запитав, а як щодо мене? Мені відповіли, ні, вони люблять більше. Втім, про кого саме йдеться мова, росіян чи американців, залишається незрозумілим. Ну і крім того, також Трамп прокоментував свою розмову з Путіним. Під час брифінгу президент Сполучених Штатів сказав, що На фронті вкотре повторює одну й ту саму тезу, зараз жахлива ситуація, і він сподівається, що вдалося чогось досягти цією розмовою. А напередодні багато експертів <clears throat> говорили про те, що все ж таки ця розмова буде стосуватися 30-денного припинення вогню. Бачимо, що це питання навіть і не підіймалося під час їхньої розмови. Вони багато говорили про торгівельні взаємовідносини між Росією та Сполученими Штатами. Ну і знову ж таки Трамп повторив критику щодо Зеленського. Він зазначив, що Зеленський не найпростіша у спілкуванні людина, але він сильний хлопець. Сполучені Штати надали Україні рекордні для іноземної держави суми, і через 2-3 тижні можна буде сказати, чи робить Україна достатньо для припинення конфлікту і для досягнення миру, зазначив Трамп. Ну і всі ці його заяви вже коментують і наші експерти, до прикладу, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі проаналізував цю розмову, яка відбувалась між Путіним та Трампом, і якісь свої думки стосовно результатів розмови Путіна та Трампа висловив. Про що саме йдеться, можемо далі почути.
Це завершилося тим, що в підсумку Трамп дав ще від 2 до 4 тижнів Путіну, заявивши про те, що протягом 2-4 наступних тижнів щось має змінитися. От Путін все ж таки має бути готовий піти на припинення війни, на укладення домовленостей, і є ще шанси, тому Росія не буде запроваджувати більш жорсткіші санкції. Хоча цікаву заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І от Мерц сказав про те, що він нібито синхронізував позиції, об'єднав позиції із Сполученими Штатами Америки щодо того, що Німеччина готова запровадити посилені санкції проти Росії, і що офіційний Вашингтон не заперечує, а підтримує таке рішення. Тобто нібито ми маємо відповідно синхронізовану позицію. Європа продовжує грати дещо свою гру. Фактично, Європа продовжує говорити про те, що потрібно підтримувати Україну. Ну і це рішення про постачання в Україну М113 у кількості 400 одиниць і подальші рішення про виділення оборонних пакетів допомоги, що надають нам європейські партнери, свідчить про те, що вони мають дещо іншу, скажімо так, позицію, не завжди яка співпадає з Вашингтоном. Ось що сказав Дональд Трамп після розмови з Путіним. Щойно завершилася моя двогодинна розмова з Путіним. Я вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більше важливо, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами, як це тільки може бути, тому що вони знають деталі з переговорів, про які ніхто інший не знає. Тон і дух розмови були чудовими. Росія хоче вести широку торгівлю зі США.
коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і так далі, і так далі. Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни. Ну, в основу всього кладеться торгівля. Що іншого можна було очікувати від Трампа, я думаю, що, <coughs> вибачте, говорити, мабуть, зайве. Нічого. Ну, от торгівля.